Лікарня забита. Бруківка! Нахер вона нам надо? Не надо нам вона зараз.
Ну ось ось зараз свіжа. Ви знаєте, як в Волчанську було. Ви хочете цього, да?
Подивіться в її очі заплакані, блядь. І запитайте.
Оце ціна нашої бруківки.
Оце ціна вашої, блядь, бруківки, ви.
Один. Ваші сини на фронті.
Ви не люди, зрадники! Зрадники серед нас!
Я вам назвав. Проїдьте і подивіться.
Я сказав один із прикладів.
Що немає альтернативи. Немає альтернативи біля цього?
Плитку треба і кущі саджати, нові дерева. Не утримують хлопці там. Ви зрадники! Зрадники!